Курс чудес. Урок сто тридцять два. Я звільняю світ від усього, чим я його вважав. Що тримає світ у кайданах, якщо не твої переконання? А що може врятувати світ, крім тебе самого? Те, у що ти віриш, справді є могутнім. Твої думки сильні, та ілюзії настільки ж сильні, як і правда. Божевільний думає, що світ, який він бачить, справжній, і не сумнівається у цьому. І його неможливо переконати, ставлячи під сумнів наслідки його думок. Тільки коли ставиться під сумнів їхнє джерело, у ньому нарешті загоряється надія на свободу. Проте спасіння досягається легко, тому що будь-хто вільний змінити свою думку, і разом з цим зміняться всі його думки. Тепер джерело думок змінилося, тому що змінити свій розум означає змінити джерело всіх ідей, які ти думаєш, які коли-небудь думав або коли-небудь думатимеш. Ти звільняєш минуле від того, про що думав раніше. Ти звільняєш майбутнє від усіх старих думок про пошуки того, чого ти не хочеш знайти. Сьогодення зараз залишається єдиним часом. Тут, у сьогоденні, світ звільняється. Бо коли ти дозволиш минулому бути заспокоєним і звільняєш майбутнє від твоїх давніх страхів, ти знаходиш вихід і пропонуєш його світові. Ти поневолив світ усіма своїми страхами, своїми сумнівами та своїми стражданнями, своїм болем і своїми сльозами, і тиском усіх своїх скорбот на нього, і ти тримаєш світ у полоні своїх вірувань.
Смерть вражає його всюди, тому що ти тримаєш у своєму розумі гіркі думки про смерть. Сам по собі світ – ніщо. Це твій розум повинен надати йому значення. І те, що ти бачиш у ньому, це твої бажання, інсценовані назовні, щоб ти міг бачити їх і вірити, що вони реальні. Можливо, ти думаєш, що не ти створив світ, але ти неохоче увійшов у те, що вже було створено, і зовсім не чекав, поки твої думки нададуть йому значення. Але насправді ти знайшов саме те, що шукав, коли прийшов. Немає світу окремого від того, чого ти прагнеш, і тут лежить твоє остаточне звільнення. Просто зміни свій розум щодо того, що ти хочеш бачити, і весь світ зміниться відповідно. Ідеї не залишають свого джерела. Ця центральна тема часто згадується у тексті, і її потрібно мати на увазі, якщо ти хочеш зрозуміти сьогоднішній урок. Це не гордість говорить тобі, що ти створив світ, який бачиш, і що він змінюється, коли ти змінюєш свою думку. Але це гордість, яка стверджує, що ти прийшов у світ цілком відокремлений від тебе, недоступний для того, що ти думаєш, і абсолютно незалежний від того, що ти випадково подумаєш. Немає світу. Це основна думка, яку намагається викласти курс. Не кожен готовий прийняти це. І кожен повинен іти шляхом істини настільки далеко, наскільки він може дозволити собі бути керованим. Він повернеться і піде ще далі, або, можливо, відступить на деякий час, а потім повернеться знову.
Але зцілення – це дар для тих, хто готовий дізнатися, що світу не існує, і може прийняти урок зараз. Той факт, що вони готові, принесе їм урок у тій чи іншій формі, яку вони зможуть зрозуміти та розпізнати. Дехто раптово бачить це на порозі смерті і воскресає, щоб навчати цьому. Інші знаходять це у досвіді, який не є від цього світу, який показує їм, що світ не існує, тому що те, що вони бачать, має бути правдою, і все ж це явно суперечить світу. І деякі знайдуть це у цьому курсі та вправах, які ми виконуємо сьогодні. Сьогоднішня думка вірна, бо світу не існує, і якщо це справді твоя уява, тоді ти можеш звільнити його від усього, про що ти коли-небудь думав, просто змінивши всі думки, які надали йому такий вигляд. Коли ти відкидаєш всі думки про хворобу, хворі зцілюються, а мертві воскресають. Коли ти дозволяєш думкам про життя змінити всі думки про смерть, які у тебе коли-небудь були. Урок, який раніше повторювався вже один раз, тепер має бути підкреслений знову, тому що він містить міцну основу сьогоднішньої ідеї. Ти такий, яким тебе створив Бог. Немає місця, де ти можеш страждати, ані часу, який міг би змінити твій вічний стан. Як може існувати світ простору та часу, якщо ти залишаєшся таким, яким тебе створив Бог? Що є сьогоднішнім уроком, як не іншим способом сказати, що пізнання себе є спасінням світу? Позбавлення світу від усіх видів болю – це не що інше, як зміна думки про себе. Немає світу окремого від твоїх ідей, тому що ідеї не залишають свого джерела, і ти зберігаєш світ у своєму розумі в думках.
Але якщо ти такий, яким тебе створив Бог, ти не можеш мислити окремо від Нього, а також робити те, що не поділяє Його позачасовість і Його любов. Чи притаманні ці речі світу, який ти бачиш? Чи створює світ так, як він? Якщо це не так, він нереальний і взагалі не може існувати. Якщо ти справжній, то світ, який ти бачиш, неправдивий, тому що Боже творіння в усьому відрізняється від світу. І так само, як ти був створений з його думкою, так само твої думки створили його і повинні його звільнити, щоб ти міг знати думки, якими ти ділишся з Богом. Звільни світ. Твої справжні творіння чекають цього звільнення, щоб дати тобі отцівство не через ілюзії, а як Бога у правді. Бог ділиться своїм отцівством з тобою, хто є його сином, тому що він не робить різниці між тим, що є ним, і тим, що все ще є ним. Те, що він створює, не є відокремленим від нього і не має місця, де закінчується Отець, а починається Син, як щось окреме від нього. Немає світу, тому що світ – це думка, відокремлена від Бога, створена для того, щоб роз'єднати Отця і Сина, а також відокремити частину самого Бога і таким чином знищити його ціле. Чи може світ, створений на основі цієї ідеї, бути реальним? Таке може бути десь? Відмовся від ілюзій, прийми тільки правду. Заперечуй бути тінню, яка на короткий час падає на вмираючий світ. Звільни свій розум, і ти побачиш звільнений світ.
Сьогодні наша мета – позбавити світ від усіх марних думок, які ми коли-небудь мали про нього і про все живе, що ми на ньому бачимо. Вони не можуть існувати, і ми також, бо ми разом із ними у домі, який приготував для нас Отець. І ми, які є такими, якими Він нас створив, звільнимо сьогодні світ від кожної з наших ілюзій, щоб ми могли бути вільними. Почни п'ятнадцятихвилинні періоди, які ми будемо практикувати двічі сьогодні. Скажи: я, який залишився таким, яким мене створив Бог, звільню світ від усього, чим я його вважав. Бо я реальний тим фактом, тому що світ не є реальним, і я пізнаю свою реальність. Потім просто відпочинь, розслабившись, відпустивши напругу, і нехай твій розум тихо зміниться, щоб світ звільнився разом з тобою. Тобі не потрібно усвідомлювати, що зцілення приходить до багатьох братів далеко у світі, а також до тих, кого ти бачиш поруч, коли ти посилаєш ці думки, щоб благословити світ. Але ти відчуєш своє звільнення, навіть якщо ти ще не до кінця розумієш, що ти ніколи не зможеш звільнитися самостійно. Протягом дня збільшуй свободу, надіслану всьому світу через твої ідеї, і кажи щоразу, коли у тебе виникає спокуса заперечити силу твоєї простої зміни думки. Скажи: я звільняю світ від усього, чим я його вважав, і вибираю свою реальність на його місце.
Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.